Кожного Різдва світ наповнюється знайомими акордами Carol of the Bells, мелодією, яку можна почути у фільмах, рекламі й концертних залах від Нью-Йорка до Токіо. Вона здається універсальною, але її справжнє коріння в Україні. Початкова назва твору «Щедрик», і за його світовим успіхом стоїть історія української культури та наполегливої праці. Основою «Щедрика» стала давня народна щедрівка, пов'язана не з Різдвом, а з Новим роком за старим календарем. Її співали ще в дохристиянські часи як побажання добробуту й урожаю. Центральний образ пісні – ластівка, що віщує господарю щасливий рік. Ця проста мелодія передавалася з покоління в покоління, доки наприкінці 19 століття не зацікавила композитора Миколу Леонтовича. Леонтович присвятив «Щедрику» майже 20 років, створивши кілька редакцій твору. Він поєднав народну мелодію з поліфонією, що створює ефект дзвонів. Уперше твір прозвучав публічно 29 грудня 1916 року в Києві у виконанні хору Університету Святого Володимира. Попри воєнний час, прем'єра стала значною культурною подією. Після проголошення Української Народної Республіки «Щедрик» отримав дипломатичну місію. У 1919 році була створена Українська республіканська капелла під керівництвом Олександра Кошиця, яка вирушила у світове турне. Саме в її репертуарі «Щедрик» прозвучав у країнах Європи та Америки. Кульмінацією став концерт у Карнегі-Холі в Нью-Йорку у 1922 році. Американська публіка була захоплена мелодією, і твір швидко здобув популярність. Нове життя він отримав у 1936 році, коли Пітер Вільговський написав англомовний текст. Так з'явилася «Carol of the Bells» – різдвяна пісня, далека від оригінального сюжету, але нерозривно пов'язана з українською мелодією. Сам Леонтович не дожив до цього успіху. У 1921 році його було вбито. У радянський період походження «Щедрика» часто замовчували, хоча за кордоном мелодія ставала дедалі популярнішою. Сьогодні «Щедрик» знову сприймається як символ української культури. Він звучить не лише на різдвяних сценах, а й на подіях на підтримку України, нагадуючи, що навіть тиха народна пісня може стати голосом цілої країни.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.